Буде похмуро та прохолодно. Прогноз погоди в Україні на 4 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, вдень мінус 3, плюс 2. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі 1-6 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. По Хмельниччині без опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Дніпрі без опадів, температура по області вночі мінус 3, 2, вдень мінус 1, плюс 4. На Полтавщині без істотних опадів, температура вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Кропивницькому вдень 0,2 морозу. На Одещині без істотних опадів, температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 1,6 тепла. На Київщині без опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві вдень близько нуля. Цитата дня. Сита людина завжди дивиться на світ з оптимізмом. Бережіть себе та будьте здорові!